Хайо, друзі, всім привіт, Клейрей на банці. Знову граємо в челендж. Чи здивував я вас? Напишіть, будь ласка, в коментах. Ну що ж, не затягую, let's go. Мувченко. <clears throat> Класно. Ну добре, це філіппінський стовп. Луна Норде. Е, Так, так, так. Угу. Катабато. Що то там? Луна Норте. Ух, складно, складно. Я навіть не знаю, що мені чую шукати. Катабато, Луна Норте, там щось. Луна, це не острів якийсь. Лейте, Насіменто, Малай бой забила. Добре, я хочу тикнути кудись в центр. Це давав. Катабата Сіті реально є таке. Окей, let's go. Так, пісочок, пісочок. Це Росія. <clears throat> Ой, вибачаюсь, це Росія. Е, я не знаю, наскільки вірно, що це Сургут Сенд. Думаю, що плюс-мінус той район. І трошки лівіше тут десь будемо зараз. Чому тут дорог немає? Ні, є. Блін, ну треба було просто тикати в Сургут. <clears throat> Не помилився би. О, це нібито. Що це? Австрія? Чехія? Австрія, Чехія? Думаю, Австрія. Другий ген. Вау, класно виглядає. Ну це точно не Німеччина. Австрія або Чехія. Думаю, Австрія. Так, зараз я щось знайду. Зараз я щось знайду. Ніфіга не знаходжу. Ну, думаю, так, дійсно може бути десь тут. Франція? Ви що, там з дубу рухнули чи що? Реально дуб, з дубу рухнули ще як. Ох, як класно я не бачу ці pole plates. Добре, це не Токіо. М, Блін, давайте аналізувати ситуацію. На що ці плейти схожі? Так, ну думаю, відпадає Тогоку, Хоккайдо, Токіо, Хокуріку. Тобто північ уся буквально. Е, Це навряд чи Шикоку. Не Чубу. Ну, Осаку кудись сюди.
Ага. Ага. Добре, мені щось на ще треба звертати увагу. Напевно. Але досить сумно, що я так тикнув. <clears throat> Ну, це Австралія, але куди? Ці ялинки. Я не думаю, що вони в Західній Австралії ростуть, хоча в теорії може бути усе. Квінсленд. Ну, такий максимально decent challenge. Угу. А це ен пі сі класно. Круз. Лабораторіо. Шевролет, ну це Мексика. Це Мексика сто відсотків. Десь тут, наприклад. Чому? Чому це там? Сармбплептен. Це Австрія, номери трошки червоні. Плюс у нас осінь, так. Це ж Австрія, вірно? Хоча це який рік копірайт? двадцять другий, так, це Австрія, північна частина. Це вже точно Австрія, блін. Будь ласка. Дякую. Ліва сторонка. Що це таке? Що ти таке, друже? Це Нова Зеландія чи що? Підождіть, я щось не розумію. Антенка коротка така. В таких раундах я максимально слабий. Коротка антена, де вона може бути? Чи може це бути взагалі Ірландія? Бо та архітектура нібито, та й Мерседес якийсь тут їде. Ну, я думаю, такий парк. Думаю, так, це може бути Ірландія. Супер, супер. Так, біла машина. Коло Філіппіни. Не пам'ятаю на, на рахунок коло. Філіппіни точно мають таку тачку, четвертий ген. Але це виглядає як Напевно, Колумбія все ж таки. Nice. М, Зараз у нас Індонезія. Е, блін, не знаю, цей топ, топ пол, пол топ. Це щось на Сулавесі, мені здається, схоже. Хоча може бути і Суматра якась дивна. Ну, мені здається, це десь в горах Сулавесі. Nice. Слушай, слухайте, а це було, ну, прям дуже непогано. Перший раунд в Мексиці, а потім такі геси позалітали. Я навіть не був впевнений, чи то Ірландія, чи то Нова Зеландія. Потім Сулавесі я не знав, ну Австрію добре знав, Колумбія також, ну, не найлегкіша, я б сказав. Поки що перше місце, перше місце, подивимося, як буде далі. Так, поле. Опа, штучка на антені. Чи це сонце світить? Не можу зрозуміти. Реально не можу зрозуміти. Блін, такі пейзажі знайомі, я десь тут був, їздив. Тополя. Стоп, це траса на Дніпро чи що? Виглядає як щось реальне, чесно кажучи. Бонжорно. Ксаверівка, <laughs> також щось дуже знайоме. Класична антена Ксаверівка, що це таке? Хайвей, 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 вей, хай. Ну, майже певне, що це травень, тобто ліва частина України. Ксаверівка. Хмельницький, Вінниця, кудись тут, можливо. Ксаверівка, Ксаверівка. Яке ж ти знайоме для мене, я в шоці. Старокостянтинів, ні, тут немає. М. М. Ксаверівка, можливо, це тут десь.
Бісить. Донбас. Так, Донецьк. Блін, помилився. Ого. <clears throat> Так. Нічого не видно на антені. Травка зелененька, ялиночки. Верх. Це дорога на Ніжин, на Прилуки. Ого, сарни. Так. Антени немає, до речі. Це щось під Харковом, скоріш за все. Пам'ятники. Угу. Чому це коло Житомира? Дивимось, що ми дивимось? Ен ем пі зі, я на першому. Сідіквой, що це таке? Я просто в центрі. А як так вдалося мені зайняти перше місце з двадцять сімсот? Цікаво. Подивимось, раунд два. А, ну тут Північна Австрія. Гусь. Це що таке? Скрипти? Потім Ірландія. Взагалі був неоднозначний челендж, насправді. Там було досить важко натикати щось правильне. Четвертий раунд. Ну, коло, коло, подивіться. Колумбії тільки. Блін, хто яєшня? Хто яєшня? X-Jetdogs. Потім Філейн, Бандара, Клейрей, Сітіквой, Дімнес, Студент та... Та... Тата. Тата. Коротше, якийсь рандомний нік у чувака. На жаль, рандомний. Раунд п'ять. Тут Індонезія була. І дійсно, дійсно, я, ну, все ж таки не вгадав. Це було Соус Сулавесі, а я тикнув в центр.
Ну, Дімнес тут, Алекс та Геосімпл. А ближче за всіх Тайфун, але він на Вест Сулавесі. О, Геотічер. Геотічер грає через один челендж. Таке враження, що він дивиться результати і такий, типа, хм, якщо я не набираю більше, ніж Клейрей, то все. Можна не догравати. І, коротше, в якийсь раунд він там щось не то тикає і такий, блін, не буду, не буду, бо не буду позоритись. Ви як вважаєте? Напишіть в коментах. Геотічер перший, Філейн другий, Дімнес третій. Not bad. Мінданао вгадало, ну, досить багато людей можна подивитися. В принципі, більшість на Філіппінах. Respectable. Це, це який раунд перший? Все, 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 ок. Раунд два. Рашка, Сургутсенд. Цікаво, що Сургутсенд розпізнало так багато людей. Студент, Адес, Бандера, Філейн, Тічер, Дімнес, я. Та ще декілька <laughs> чуваків прикольні аватарки, я вам кажу. Чуваки, я просто не буду називати ваші ніки, бо це якісь рандомні геогесерівські. Пропоную вам зробити свої. Так буде набагато краще, і я думаю, вам також сподобається така штука. Йоу. Боже, як же я калічно розмовляю українською. Ну нічого. Хоч розмовляю. <laughs> Чому це? Це Бельгія була? Oh my God! Я думав, це Франція. Ближче за всіх Дімнес. Цікаво, де я? У Північній Австрії. Раунд чотири, Японія, Хоккайдо. Я кажу, це точно не Хоккайдо. Дивлюсь, тикають. Ніколай ближче за всіх. А всі типи тут. Чому? Скажи чому? Скажи чому? П'ятий раунд. П'ятий раунд. Я не знаю чому, але от тут Квінзленд був. Я думав, це щось південне. Квінзленді, ну буквально Філейн та Гетічер насправді. Та Лис. Та Лис. Снорк. Незважаючи на те, що по Україні в першому раунді я вгадав, що це за дорога, бо там був smudge, тобто потертість, потертя таке, якась незрозуміла штука, але знову ж таки ніхто не зрозумів, що там воно було. Зрозуміла одна Лера, скажу так. Тому вона тикнула кудись туди коло Конотопу. А мало хто знає, що на цій дорозі до Дніпра також є така штука. От буде гайд, подивитись, сподіваюсь, не будете до... не будете допускати таких помилок. Ну, коротше, я тупо шеймлю всіх. Ну, в першому раунді я нормально зіграв. Опа, Вінниця, Вінниця. Люксембуржець, чуваче, хто ти? Хто ти з Люксембурга? Форест Оазіс, Форест Оазіс. У нас багато таких рандомних ніків. До речі, до речі, тільки сімнадцять людей зіграли чомусь челендж.
Не розумію. Третій раунд. Третій раунд Донецьк. Донецьк. В принципі, багато людей. Цікаво, що ми запудило на одній дорозі. Ну, підождіть, Опудало взагалі виграв. Люксембуржець другий і третій Фабрегас. А, ну знаєте, чому Опудало сюди тикнув? Бо чувачок дослідив повністю весь Вараш. Але це не близько Варашу. Ну, все ж таки Опудало щось шарить, респект. А от Фабрегас якраз коло Варашу, цікаво. А я взагалі коло... коло чого? Ой-ой-ой, коло Борисполя, ні. Не будемо таки дивитись. П'ятий раунд, Алекс Яні. Угу, скрипти, скрипти, я все зрозумів. Ну і все, Алекс Яні ближче за всіх. Ну, в цілому я зіграв так. Так собі, як завжди. <laughs> Ну що ж, друзі, не забувайте грати наші улюблені челенджі. З травня вже не будуть виходити відосики по челенджах. Я готую якийсь масовий базований контент. Подивимось, що з цього вийде, чи буде в мене вигорання, чи ні. Як ви думаєте, також напишіть в коментах. А я вам дякую за вподобайку та коментар, також за підписку і колокольчик. Дуже дякую, знову таки goodbye.